Там на горі.
Ми зараз знаходимося на чудовому полтавському подвір'ї, де на городі росте буйне різнотрав'я. Тут і помідорчики ростуть, тут росте і щириця, ростуть різні кульбабки, м'ята пахуча. І серед оцього усього різноманіття можна знайти дуже цікаву рослину з такими товстенькими листочками. Ось, власне, вона є. Вона може рости на кожному практично подвір'ї в Україні і в інших країнах. Подивіться, яка вона красива, з якими листочками пухкенькими. Але ця рослина у багатьох господарів визиває недоброзичливе відношення, тому що таку рослину вважають господарі бур'янами і не можуть ніяк позбутися цієї рослини. А тому що ця рослина викидає кілька тисяч насінин. І коли не боротися з нею, то вона заполонить вам увесь город. Але мова зараз іде про те, як цю рослину можна використовувати для себе з користю. І ви позбудетесь її на городі, і в тому числі це для вас буде смачна їжа. Коли ви не здогадалися, то я вам скажу. Ця рослина називається портулак. Портулак. Багато хто знає, що цю рослину можна і засолювати, і робити з неї салати, і варити супи, і маринувати. Дуже часто в походах ми з моєю досею і моїми друзями смажимо і додаємо в суп цей прекрасний портулак для смаку. І сьогодні ми теж спробуємо його посмажити і покажемо вам, як можна вживати в їжу цю корисну рослину. Звичайно, портулак треба помити, бо він же ж може рости не тільки на чорноземах в городі, він дуже полюбляє і пісочний ґрунт, і тому від всякого піску, від земельки ми його гарно-гарно промиємо. Нарізаємо стебла дрібнесенько. Головне, не вріжте пальці. Бачите, листочки з стеблами дуже швидко нарізаються. На пательню наливаю трошки олійки. Вигружаємо туди портулак, дрібно-дрібно нарізаний. Рівномірно розміщаємо. Взяти дрібку солі, посолити.
Можна для смаку додати чесничку або перчику і підсмажувати до стану готовності. Отже, ви бачите, що портулак наш почав змінювати колір. Він став такий брунатний. Ось це говорить про те, що він уже якби підсмажився. І так як його можна їсти не тільки смаженим, вареним і маринованим, а взагалі сирим, я думаю, що достатня така готовність портулака. Я вимикаю плиту. І закуска до картопельки готова практично. Пересипаю його в тарілочку. А пахне як! Часничком, звісно. Подивіться, який він красивий навіть на вигляд. Схожий на ламінарію, на морську капусту. У мене є місцевий мешканець, яка тут проживає, яка вже все пробувала на своєму городі, але портулака ще не куштувала. І тому вперше в житті Олена скуштує нашу унікальну страву. Портулак огородній.
Може,
<laughs> Ні-ні, цікаво подивитися мені і глядачам, наскільки сподобається наша страва.
О, смак? А схоже на смак морської капусти. Вона навіть кисленька чуть-чуть.
От це важливо відмітити.
Пікантності не вистачає.
Тобто, можна було б перчик можна було б додати?
Перчика, да.
Щоб ще можна було
Ну, як на мій смак, можна чуть цукру, ну, для мене. чуть-чуть.
Ага, Ще трошки цукру. Отже, шановні глядачі, ви розумієте, що портулак є основою для приготування смачної страви. А вже варіації кожен підбирає індивідуально, в залежності від своєї смакової бази для себе. Хтось добавить трошки цукру, хтось добавить трошки перчику, хтось замаринує. Ми теж спробуємо всі варіанти і виберемо найкращий варіант. Але початок покладений. Портулак огородній, бур'ян, який заполоняє весь город, з яким ми боремося. А боротися не треба. Їжте портулак. Це буде смачна добавка до вашого кулінарного столу. Тож, смачного, все буде Україна!